Друзі, ми продовжуємо наступний матч між колективом Острота 2000 і ще, і ще на полі. Ось чому ми дуже раді. Тренер сьогодні присутній на полі, але грати поки що не може із-за травми. Ух, перший небезпечний м'яч забиває колектив Аптеки. Хто ж це? Як ви думаєте, це Максим Калашник. Тим паче, що він проживає не в Києві. Цю орочу орду, хоч трошки. Андрющенко. Коломієць м'яч забирає. Шаталюк. Ой, як небезпечно. Ну і що, Мінін буде пробувати. Пробиває Мінін, пронзає просто ворота і 1-1. Але все в рамках правил. Топольський. Андрющенко. Постріл! Треба. Ну, Аптек за весь цей час не скористався. Те, що 5 командних фолів, Коломієць як небезпечно. І на цьому, друзі, все. Перший тайм завершено. Відпочиваємо декілька хвилин. Друзі, ми повертаємось. Ми повертаємось до гри. У нас 1-1 рахунок. А от зараз може стати і 2-1. Знову той самий Максим Калашник. Зовсім один тут проходить занадто далеко і близько до воріт колективу Острота. Андрющенко. Постріл від нього. Звєрєв рятує. Ще один постріл. Блокує Мандзюк. Ай-яй-яй, прям по Шаталюк. Андрющенко! Третій м'яч залітає в ворота Остроти. 1-3, друзі.
Не зміг останній переправити ворота. Міні намагається хоч якось розкачати Шаталюка і вдається по флангу. Постріл. Остроті достатньо забити один м'яч для того, щоб взагалі вплотну прибратися. Колектив Аптека тут небезпечно. Пробиває Звєрєв. Через назад Андрющенко. Калашник небезпечно. Звєрєв одразу скидання собі на хід. Вийшов на полювання. Не вистачає швидкості. Звєрєв помиляється і Андрющенко забиває ще один м'яч. Калашник. І на цьому, друзі, і у нас сирена вже 1-4. Колектив Острота 2009 поступається, на жаль, колективу Аптек. Аптек камбек. І ми їх вітаємо. Ось, а наступний матч у нас Патріот зіграють з колективом Сокіл. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво.